Пані Кристина – дружина військовослужбовця. Каже, відколи чоловік пішов захищати країну, стало важче жити. Коштів бракує, бо майже вся зарплатня йде на маленького сина.
В даний момент скрутний час, тому вирішила прийти, отримати допомогу. Мені знайома дала силочку, я зареєструвалася в цій формі Google і думаю, спробую, піду.
Пані Валентина отримує безкоштовні продукти вже не вперше. Каже, ці харчі дуже допомагають.
Кожен місяць, мабуть, раз в місяць десь. Дуже велике дякую за допомогу, що чоловік військовий і що підтримуєте нас в таку тяжку минуту.
Нині пакунки із харчами роздавали сім'ям військовослужбовців за попередньою реєстрацією в телеграм-каналі організації. Допоміжний кошик наповнили фасованими крупами й макаронними виробами. Вартість цієї торбинки близько 300 гривень.
Ми відштовхуємося від того, що ми маємо, що нам надали наші партнери, і намагаємося вибирати такі продукти, які найменше підлягають псуванню. Це олія, це крупи, це консерви.
Асортимент щомісяця інший, відповідно, і ціна набору. Отримати продуктову допомогу можуть військовослужбовці й члени їхніх сімей, багатодітні, а також ВПО. У простір можна прийти й за одягом. Щоб не було черг, волонтери організовують спеціальні дні видачі, але на зустріч йдуть завжди.
На сьогоднішній день військовослужбовцям, так же само і переселенцям допомагаємо. Одежа, дітки приходять, іграшки, одежу. Ось тільки що була мама трьох дітей, брала одежу.
Волонтери закликають долучатися до доброї справи усіх охочих.
Можете долучитися до наших проєктів фінансово, рахунок є на наших сторінках, а також ви можете приносити одяг, який вам вже не цікавий, приносити нам сюди. Приймаємо будь-який одяг, чоловічий, жіночий, дитячий, без різниці, іграшки. У нас є навіть дитячі коляски.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.